Вітаю, мене звати Уляна. Мої брекети – це моя особиста ідея, яка жила в моїй голові, напевне, років 2 або й 3. І нарешті минулого року в вересні вона перейшла від думок в голові до реальності. <laughs> І коли я посміхаюся, на моїх зубах тепер є брекети. Для тих, хто таки думає і хто живе ідеєю в голові, як я її носила довго, наважуйтесь. Наважуйтесь, час проходить швидко, а те, що ви отримаєте в результаті, це набагато більше. Сам процес змін, те, що відбувається, і те, що ти бачиш кожного дня, воно спонукає тебе переконувати щоденно в тому, що твій вибір був правильний. І коли я врешті наважилася на фіксацію брекетів, це був період, коли я собі думала, що я його проведу вдома з надією на те, що мало хто буде звертати на них увагу. Але життя розпорядилось по-іншому, я і вийшла на роботу, і почала відвідувати багато заходів, на яких, власне, потрібно було теж проявлятись. На мій подив, мої брекети не стали для мене якимось зупиняючим фактором. Якщо ви чекаєте слушної нагоди, чи вдалого часу, чи якогось понеділка, то зважуйтеся. В Havryk Dental Clinic вас запевнять в тому, що процес пройде позитивно, легко, з підтримкою лікарів.